Чи треба жертвувати і давати десятину в церкву? Кінець закону Христос. А якщо Христа немає у твоєму житті, тоді ти перебуваєш під законом, і Бог буде тебе судити на підставі закону, як і весь світ. Вийти із-під цього закону можна тільки, якщо ти у Христі. Якщо Христос у твоєму житті, тоді ти повинен бути праведним. Віра і дух нам дані для того, щоб затвердити закон. Як затверджуємо? Живучи не по плоті, але по духу. Ісус Христос показує стандарт. Любіть ворогів, благословляйте. Легко любити тих, хто любить тебе, так? Це можуть робити і грішні люди. А ось любити ворогів, благословляти тих, хто проклинає, благотворити тим, хто ненавидить, молитися за тих, хто кривдить і жене. Ось де таємниця. Це можливо, якщо ти хрещений хрещенням покаяння. Якщо ти хрещений в Отця, тоді ти маєш любов Отця. Бог